Гра британців та азійців. Саме у цих регіонах снукер є найбільш популярним. Гра на більярдному столі, у якій послідовно треба забити 15 червоних та 6 кольорових шарів, швидко розвивається і у нас в країні. У рубриці «Майстер-клас снукер». Він має свої специфічні правила.
Є біток, яким виконуються всі удари. Ось, є обов'язковий порядок чергування цих ударів. Для того, щоб продовжувати серію, не зупинятися і грати постійно, треба спочатку забивати червоний шар. Сенс перемоги полягає в тому, хто набере найбільше очок. Ось, отже, червоний шар, він має, його вартість – це одне очко. І далі, в залежності, де у вас вийшов біток, ви маєте можливість грати будь-який з цих кольорових шарів.
Важливо не лише забивати, але й ставити снукер.
Я забив шар, і реальної атаки в цій ситуації немає. Є атака, але вони носять характер складної. Тому я роблю снукер. Брейк, почнемо з червоного.
Снукер – це ситуація, коли суперникові важко влучити у потрібний йому шар. При атаці також є свої стратегічні моменти.
Щоб зробити великий брейк, треба постійно думати, куди виводити біток, щоб з нього була можливість далі вивести на наступний обов'язковий шар. Важко залізти в голову професіоналам, від яких ми вчимося. Але так говорять, що вони продумують удари на 2-3 ходи вперед, не більше.
Після першого уроку зіграли товариську партію. Нам не вдалося скласти конкуренцію Максимові. Набрали лише 6 очок проти 56.